Привіт! Я Анастасія, викладачка англійської, і сьогодні ми з вами розберемо одну з найцікавіших тем англійської, і це, звісно, часи. Кожного разу, коли я чую, як студенти говорять про часи, мені стає сумно. Тому що вони кажуть, боже, їх дванадцять, їх неможливо вивчити, це так складно, навіщо їх так багато, а в українській тільки три. Припиніть, шановні, я вам сьогодні хочу довести, що це дуже просто, що це цікава пригода, а не складне вивчення часів. Розповім вам, чому їх дванадцять, чому в українській не так все просто, як здається, чому використовуються ці часи, чому вони важливі, і що основне, я вам покажу, чому ця система є логічною, без лишніх правил, без граматичних структур, без пояснень, чому у вас там таке закінчення, а там таке. Ні, цього ми сьогодні не робимо. Ми просто логічно, на прикладах українській, розбираємо, коли використовується кожен час. По-простому, а не по-складному. Тому це відео потрібно сто відсотків подивитись. Пропускати його не можна. Подивитися це, відпишетеся в коментарі, а потім я вам знімлю ще кілька відео по тому, як вже граматично правильно оформити кожен час. А сьогодні говоримо про всю структуру. Поїхали! Скільки є часів в англійській? дванадцять. А вам стане простіше, якщо я скажу, що їх три. Так, так як в українській. Минулий, теперішній, майбутній. Past, present і future. Past – це наш минулий, інколи носії його називають past. Дії, які відбулися в минулому, вчора, позавчора, минулого року. Present – це наш теперішній, дії, які відбуваються зараз. Я зараз вам розповідаю, а ви уважно слухаєте. Ми українці, дії, які відбуваються в теперішньому по факту. А future – це дії, які відносяться до майбутнього, які відбудуться. Ми поки що не знаємо, як це все пройде. Це буде завтра, післязавтра, наступного тижня, через рік. Так от, всі ці три часи мають по чотири аспекти або чотири форми. Тобто, дивіться, в теперішнього часу present є чотири форми, в past минулого є чотири форми, future є теж чотири форми. І що в сумі виходить? Скільки часів? дванадцять. Оце перше, що вам треба зрозуміти. Друге, що всі ці чотири форми, вони насправді однакові. Це не всі різні часи з новими структурами. Це все однакові форми, які доносять однакові ідеї, просто в різних часах. Наприклад, Ось ці чотири аспекти Simple, Perfect, Continuous та Perfect Continuous, вони будуть однаковими для кожного часу. Просто колись вони використовуються, щоб говорити про дії в теперішньому, колись, щоб говорити про дії в минулому, а колись, щоб говорити про них в майбутньому. І що нам потрібно зробити тепер, щоб це все зрозуміти? Ознайомитися з цими чотирма аспектами. Готові? Добре. Аспект, який зветься Simple, означає простий. Запам'ятайте, це просто і по факту. Ви говорите про дії як факти, без прив'язки до часу, коли це точно відбувалося саме о шостій, шостої до п'ятої, це було тимчасово, це закінчилось, не закінчилось, це триватиме. Нас не цікавлять ці дії. Нас цікавить це по факту. Якщо це теперішній simple, тобто present simple, теперішній простий, то я скажу «я українка». І все, це факт. Якщо я скажу «я вчора їла, пила, бігала», це факт. Я не розповідаю всіх деталей. Як довго це відбувалось, коли це закінчилось. Ні, цього всього не треба. Це просто факт. Якщо я буду звертатись до аспекту continuous, то тут я вже вам хочу розповісти не просто про факти, а про тимчасові процеси. Тобто тут я хочу наголосити, що я була в процесі. Наприклад, візьмемо ті самі дієслова. Вчора о п'ятій я не побачила твоє повідомлення, тому що я бігала. Я була в тимчасовому процесі, я бігала. А якщо я вчора не змогла допомогти тобі, тому що я їла і не почула твій дзвінок. Я була в тимчасовому процесі. А чому ти мені не передзвонив? Тому що я пив чай і був зайнятий, і тому не передзвонив. Ви говорите тут про тимчасові процеси. Окей? Якщо це аспект perfect, то тут ми говоримо про доконаність або завершеність. Що нас цікавить? Чи дія завершена? Уявіть, якщо у вас є дитина, а ви мама чи батько, і ви кажете, ти знаєш, от коли ти поїсиш, тоді підеш гуляти. І от ви запитуєте в дитини, ти поїв? А дитина каже, ну, я їв. От і що означає це «я їв»? Вас цікавить не факт, вас цікавить не simple «я їв», вас цікавить доконаність «я поїв». То який аспект ми візьмемо? Perfect. Правильно, бо це про доконаність. Я вже зробила домашнє. Це про доконаність. Я вже випила каву. Я вже пробігла три кілометри. Я вже доїла свій суп. Це все perfect. А perfect continuous – це про тривалість, бо ми звемо його continuous, і про доконаність, бо ми звемо його perfect. Як зрозуміти це? Це про тимчасові тривалі дії, які призвели до результату. Наприклад, я вже три години бігаю.
На даний момент результат, бо це вже три години, і весь цей час ви бігаєте. Я вже викладаю одинадцять років. Я вже п'ю цей чай цілий ранок і ніяк не можу допити. П'ю його цілий ранок, це і є ваш Perfect Continuous. Трошки розібралися? Підбиваємо підсумки. Simple – просто і по факту. Continuous – ви доносите процеси тимчасові. Ви кажете, саме в цей час я була всередині такого процесу. Perfect – ви кажете, що ви щось доробили, ви щось закінчили, ви здали звіт, ви доїли суп. А Perfect Continuous – це означає, що ви щось робили, робили, робили тривало, були посеред цього процесу, і він якось закінчився і призвів до результату. Ясно? Прикладів, думаю, недостатньо. Зробимо ще. Як я вже вам казала, в українській все не набагато простіше. Якщо ми хочемо з вами провідміняти одне українське речення в чотирьох часах, то ви помітите, що форми дієслів в українській мові будуть відрізнятися. А що це означає? Що в українській теж є різні форми дієслів. Просто ми їх не називаємо кожну окремим часом. Ось і все. Тобто, якщо в українській є слово «я прочитала книжку», то прочитала це для нас просто минулий час. А в англійській це вже окремий аспект, який називається perfect. Бачите? Тобто в українській ми маємо все те ж саме. Пробіжимося по прикладах. Банальне речення. Я вчу англійську. Present simple – теперішній простий, по факту. Я вчу англійську. Present continuous – теперішній тривалий. Ми говоримо про тимчасовий процес. Прямо зараз я вивчаю англійську. Теперішній доконаний. Present perfect. Говоримо про результат. Я вже вивчила цю тему. Теперішній доконаний тривалий. Present perfect continuous. Я вже вчу цю тему цілий тиждень. Клас? Бачите? Дієслова виглядають по-різному. Але чомусь в українській усі вони називаються теперішній час, а в англійській це чотири різних. Перейдемо до минулого. Past simple – минулий простий. По факту я вчила англійську. Past continuous – минулий тривалий. Говоримо про тимчасовий процес. Вчора цілий вечір я сиділа, вчила англійську. Past perfect – говоримо про доконаність у минулому. Я вивчила цю тему до того, як мені про неї розповіли. Past perfect continuous – доконаний тривалий. Тут ми будемо говорити: я вже вивчала цю тему дві години до того, як ти про неї почала говорити.
Future. Future Simple – майбутній простий. Я буду вчити англійську. Future Continuous – майбутній тривалий. Я завтра о п'ятій буду сидіти вивчати англійську. Future Perfect – майбутній доконаний. Завтра о другій я вже вивчу цю тему з англійської. І Future Perfect Continuous. Завтра о другій буде вже чотири години, як я сидітиму і вчитиму англійську. Ну як, стало простіше? Ваше основне завдання зрозуміти, що аспекти та їх розуміння – це те, що вам дуже допоможе у вивченні будь-якого часу. Адже навіщо нам сліпо, без розуміння, вчити просто кожен час дванадцяти, якщо ми знаємо, що це все можна вивчити систематично, просто знаючи, який час найкраще передасть вашу ідею, який час вимагають від вас, чи це simple, просто передати факт, чи це continuous, передати тимчасовий процес, чи це perfect, передати доконаність. Що ви хочете передати? Що хоче від вас почути той, хто з вами говорить? Це важливо. І коли ви знаєте, за що відповідальний кожний аспект, вам буде набагато простіше вивчати часи та керувати ними. Тому що далі в наступних відео ми будемо з вами розбирати, як граматично оформити кожен аспект. І ви побачите, що невелика різниця, якщо ви будете вчити Present Perfect, Past Perfect і Future Perfect. Вони мають однакову структуру. Є трошки відмінності в залежності від того, чи це минулий, чи теперішній, чи майбутній, але всі вони говорять про одне і те ж саме, бо ви вже знаєте, що perfect – це про доконаність. І так з усіма. Маєте систему в голові, вам буде набагато простіше. Готуйтеся до наступних занять, доб'ємо з вами ці англійські часи.